Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо про дуже болючу тему. Це не просто цифри чи якісь сухі звіти. Це реальність, в якій живуть люди. Мільйони українців. Мільйони українців. Тема нашого випуску – це скорочення пенсіонерів. Чому держава робить все для того, щоб платити менше. І хочу одразу почати з головного. Це пенсійний вік. Пенсійний вік. Дуже болюча тема для пенсіонерів. <clears throat> Формально, формально все залишається наче як є. От давайте просто розберемося в цій темі. Дивіться, формально все залишається як є. шістдесят років – вихід на пенсію. Але насправді навіть половина українців в найближчі роки не зможе вийти на пенсію вчасно. Чому? Бо вимоги до страхового стажу зростають щороку. Скажіть, якщо це не скорочення пенсіонерів, тоді що це? Пишіть, будь ласка, ваші думки в коментарях. Отож, вимоги до страхового стажу щороку зростають. Давайте подивимось. двадцять п'ятий рік. Скільки потрібно мати стажу? тридцять два роки. двадцять шостий рік вже треба мати тридцять три роки. двадцять сьомий рік – тридцять чотири, в двадцять восьмому – тридцять п'ять років. От скажіть, де взяти тридцять п'ять років стажу? тридцять п'ять років. Тобто людині доведеться працювати безперервно все своє життя, починаючи з вісімнадцяти років, для того, щоб отримати пенсію вчасно. Але давайте чесно, в умовах війни, в умовах безробіття, в умовах тіньової зайнятості, в умовах еміграції, ну, чесно, це практично нереально. А тепер поговоримо про те, що не зараховується до стажу. От що більше до стажу не рахують. Дивіться, колись до трудового стажу враховували навчання у виші, службу в армії. Тепер вже не враховують. Тобто важливе тільки одне. Чи платила людина єдиний соціальний внесок, чи не платила. Все, більше нічого не рахується. Тобто, якщо ви офіційно не працювали або, наприклад, роботодавець економив, ну, назвемо це так, економив і платив в конверті, стажу не буде. А тепер подумайте, скільки мільйонів українців працювали за кордоном, в тіні, скільки людей пройшли армію чи університет. І тепер все це е, не має ніякого значення для вашого стажу.
Далі, йдемо далі. Приховане підвищення пенсійного віку. Так, таке теж існує. Це те, про що не розказують, але воно є. Дивіться, на словах пенсійний вік, він залишився формально шістдесят років. Але фактично це вже не так, бо більшість не буде мати потрібного стажу. Їм доведеться працювати до шістдесяти трьох, декому до шістдесяти п'яти. Це така своєрідна хитра система, тобто формально нічого не змінюється, але реально людей підштовхують до того, щоб працювати довше. Хто реально зможе отримати пенсію? За прогнозами, ще дві тисячі сімнадцятого року лише сорок п'ять відсотків українців мали шанс вийти на пенсію в шістдесят років. Тепер після війни, пандемії, економічної кризи ця цифра значно менше, значно менше. Виходить парадокс. Замість того, щоб дбати про людей, держава створює умови, коли пенсіонерів просто стає менше. І не тому, що вони живуть довше там і краще, а тому, що до пенсії просто не доживають або не набирають люди потрібного стажу. Пенсії і ціни – це взагалі така, знаєте, мабуть, ще болючіша тема. Це ще один момент, навіть ті, хто отримують пенсію, вони часто залишаються просто за межею виживання. Бо мінімальна пенсія в Україні, вона трошки більше, ніж дві з половиною тисячі гривень. Для порівняння, в Польщі мінімальна пенсія, вона еквівалентна десь приблизно е, в сумі дев'ятнадцять тисяч чотириста сорок гривень. Тобто, ну, ви відчуваєте різницю? І там стаж потрібен двадцять років для жінок і двадцять п'ять років для чоловіків. Тобто на десять років менше, ніж в Україні. Чому так? Знаєте, є відчуття, що держава свідомо йде на скорочення кількості пенсіонерів. Адже чим менше людей матиме право на пенсію, тим менше доведеться платити з бюджету. Формула проста: підняти вимоги, зменшити кількість пенсіонерів і зекономити. Якось так. Але економія ця, вона за рахунок кого? От пишіть зараз в коментарях. За рахунок кого? За рахунок тих, хто працював все життя. Тепер трошечки для роздумів. Подивіться на своє оточення. Чи багато людей серед вас, яким зараз сорок-п'ятдесят років?
реально мають шанс відпрацювати тридцять п'ять років офіційно? От зможуть ці люди відпрацювати тридцять п'ять років офіційно? Думаю, таких ви мало знайдете, якщо взагалі знайдете. Чи не перетворюється все це на таку, знаєте, своєрідну гру, де виграє держава, а програють громадяни? Адже, якщо чесно, то пенсійна реформа в Україні, вона виглядає не як підтримка людей похилого віку, а як такий, знаєте, метод скорочення тих, хто, знаєте, хто працював. Взагалі як метод скорочення кількості тих, кому взагалі доведеться платити. Ну, от якось так, розумієте? Знаєте, ця програма про те, як невидимо скорочують кількість пенсіонерів в Україні. Замість чесного діалогу людям підсовують хитрі схеми. Наше завдання – розуміти це і вимагати справедливості. От е, дуже хотілося б, щоб взагалі всю систему пенсійну, щоб її просто поламали і вибудували щось нове. Дуже хочеться, щоб все змінили, абсолютно, від низів до верхів, від верхів до низів, щоб абсолютно все поміняли. Тому що, е, я не знаю, та пенсійна система, яка є зараз, оці е, додавання по двісті-триста гривень, розумієте, ну це ж не збільшення пенсії. Якщо ось все це працює так, ну, значить, можна сказати, що це не працює. Так, наче як для галочки поставили, що щось там додають. Але чи це ну, ре-, реальна, реальне підвищення пенсій? Не думаю. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви змінили в пенсійній системі. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.